Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати. Десь колись в якійсь країні, де захочете, там буде, бо у казці та ще в віршах все можливо, добрі люди. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. Як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині.
Гей, обережно, віку збавити людині.
Кричить він. Попереду їхав лицар. Та лихий такий, крий Боже!
Бачте, що за птиця?
Крикнув.
Чи не став би ти, небоже?
Не біда.
Поет відмовив.
Як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш.
Все ще так же полювання.
Мовить лицар з гучним сміхом.
Слухай, ти, втікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом.
В мене рими, соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені вполюють, вже кого мені там треба.
Він, напевне, божевільний.
Крикнув лицар.
Ну, рушаймо, хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо. Ах, гостинця ти чекаєш.
Мовив лицар і лапнувся по кишенях.
Ой, небоже, вдома гроші я забувся.
Усміхнувсь поет на теє.
Не турбуйсь за мене, пане, маю я багатства стільки, що його й на тебе стане. При всьому сьому багатстві я щасливий завжди і вільний.
Тут покликнув лицар.
Боже, чоловік сей божевільний.
Може буть.
Поет відмовив.
Певне, всі ми в Божій волі, та я справді маю щастя, і з мене його доволі.
Так, я вільний, маю бистрі, вільні думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі. Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Засміявсь на теє лицар.
Давню байку правиш, друже. Я ж тобі скажу на теє. Ти щасливий, та не дуже. Я б віддав отой химерний, твій таємний світ надхмарний, за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний.
Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золотії тонкі сіті. Між нащадками знялася боротьба тяжка, завзята, та вона ведеться й досі, ця війна страшна, затята.
І тепер нащадки графські тюрми міцнії будують.
А поетові нащадки слово гостреє гартують.
Проти діла соромного виступає слово праве. О, страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла й того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда нова.